Усім привіт! З вами я, Wolfik, і сьогодні ми будемо <clears throat> грати в ттд, в ттд, в ттд, бо тут вийшла обнова Мафія. І от, але першим ділом, перед тим як почати відео, я хочу вам сказати дякую за 270 підписників. Дуже вам дякую. І я бачив, ви набрали 20, 22 лайки на минулому відео. Дуже вам дякую, мені дуже приємно. І це мене мотивує знімати для вас купу нових цікавих відосів. Добре. Але тепер приступаємо до нашої тої. До ттд, одним словом. Так, нам додали Mafia Quest, Mafia Crate. Ну, одним словом, зараз я вам все покажу, бо я трошки зайшов. В шопі є отакі челіки. Speaker Henchman. <laughs> І отакий є принтер. Henchman Payout Time 60, але 30. Ну, такое, такое. От, ну, це сенсу нема показувати. TV, оцей же цікаво, 75 КДП є. Ну, одним словом, простий класичний міфік. О, комусь щось випало. Що це таке? Комусь, походу, випав Godly. І Godly 150 КДПС, cooldown 0,5, оце круто, але він, на жаль, соло target, але damage boost 30%, це дуже круто. І що вам хочеться сказати? От дивіться, отут є мафія бос, в нього можна брати квест, але квест, щоб взяти, треба отримати одного юніта мафія. І все, я відкриваю, бо в мене є один куплений і. Вава, ти що? F. Hey, kid, you look like ти маєш потенціал, але він without shoe. With the mafia, ти хочеш попрацювати з мафією? Він має для мене пару робот. Mafia unit. А. Треба еквіпнути мафія юніта. Ну, давайте приберемо цього і візьмемо того. Де ти є? А, це epic, ну, хоч щось. Next quest unlocked. А чого я не можу? І що мені з ним тепер робити? Ну, я виконав квест, і що? Аво, о, можу поговорити далі. Хе, look, not bad, not bad, listen. Talk is cheap and just. Time to take on one to take down stone with only mafia.
Ой, треба вбити 100 юнітів. Офігіваю я. Але давайте купимо ще один кейс, бо я не хочу з тим епіком. Ну дайте хоча б легу. Я так. Я не прошу міфіка. Хоча б я не відмовився. Ну, мені треба вбити 100 юнітів, так? Де я? Що? Що зі мною? Зараз я перезайду і до вас поверну. Усе, я зайшов, але. Що? Вибачаю. Все, тепер не переплутав, вибачаюсь. Щось я тупанув просто і переплутав. Добре, оцих всіх юнітів нам треба прибрати і взяти тільки епіка. Два. Ну, давайте ще раз візьмемо, типу. Я знаю, що ти. In action, time to take out some take down stone. And show man, man, business. Добре, пішли з вами. Куда? А я не знаю, куди йдемо. Давайте в простий easy режим, напевно. Survive 100. А, ні, не можу, видно. <clears throat> Але шкода, що тут ніде не показує, типу, скільки я тих юнітів вбив. Ну, це десь 10 хвиль треба пройти, давайте. Попробуємо. В Endless моді. Швиденько, ще й заодно щось получим трошки. Правда, правда. Койни мені ж треба. Мене такс. Мене такс. О, три. Ну, до речі, мені треба всього лиш 10 хвиль пройти. Це не так вже й багато. Мене такс. Мене так. 21 к ДПС. На даний момент в них дуже мало ДПС, а саме 3500. Опа. Поставили. І зараз сюди поставимо. До речі, там нібито мав вийти новий ультимейт, як я знаю. Зараз перевіримо на Unit Index. Цікаво. Справді цікаво. Ай-яй-яй. Ну, добре, вже 6 хвиль пройшло. Я думаю, ну, якщо в одній хвилі приблизно 10 юнітів, то думаю, 10 хвиль вистачить з головою.
Many talks. Many talks. От. Це найкраще піти в Endless Mode. І зараз треба програти. Ну, до речі, вони так непогано справляються, досить, я вам скажу. 10-та хвиля, навіть можна 11-ту буде пройти. Без одної. О, все. Окей. Все, вона мені сказала, тепер можна продавати. Ну, так як я і казав, ну, дев'ята хвиля, 10-та, ну, різниця не дуже багато. Все, давайте швидше, швидше доходьте. Я хочу. А, я ж можу в лобі тепнутися і все. Алло? Бо. Ой, я забув мову перемкнути. Алло. Б. Так. А, і мене зараз тепне не на приватку, та? Та. Ну нічого ж страшного. Хтось юнітів просить, ага. Ой. Ні, я і так багато кому, до речі, юнітів. На, за це. Коліна. I don't get one last job in three mods, no outside. To get the job done. Виграти три моди? Але яких саме я не. Давай, давай. But can coffee. Win three mods, no outsiders. Що значить no outsiders? Перекладач в ділі. Да? Я не шарю взагалі. Блін. <laughs> Ой. Зараз найду той перекладач, ёлки-палки. О він. Була у мене парова машина. Її продала. No outsiders. No outsiders. Немає сторонніх. Ай-йой, три моди, тобто три easy моди. Давайте пройдемо. Пішли. Добре, давайте я зараз сам пройду, бо все одно то не так скоро проходити. Тому повернусь до вас дуже скоро. Ну і от, дивіться, <clears throat> виконав квест, мені дали <sighs> чіл стілець і все. Я очікував на щось нормальне. Я.
Офигеть, я надіюсь, що я щось нормальне получу. Ні, ну воно хоча б міфічне. Ну, добре. Тільки в мене нема 500 гемів, щоб. <laughs> Давайте підемо в пост офіс. Нуль. Шкода. Якщо хочете, можете відправляти. Мій нік я лишу в описі. Ну, якщо хтось щось хоче відправити, а я надіюсь, що хтось хоче щось відправити, і все. Ого. Який чел прикольний. Це часом не блогер, ні? Бо я бачив колись одного блогера з таким скіном. Хі-хі. По приколу. Дивіться, я тепер спайдермен. О, мене не видно. Я спайдермен. Добре, на цьому наше відео закінчується. Всім дуже, дуже дякую за перегляд. А, ні, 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 чекайте, а ми забули глянути, чи є новий ультимейтус. Ні? А казали, що має вийти новий той от бані. Ну окей. Добре, а на цьому наше відео закінчується. Всім прям дуже-дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!